Друзі, добрий день! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на одразу дві моделі Кентавра. Це модель 240 VR, ось вона перед вами. І модель 244 VR, це повнопривідний. Ось вона перед вами. У них одразу видно різницю по цьому кардану, да, що знизу проходить. Але зараз я розкажу, що ще тут, які відмінності є і так далі. На базі вони побудовані одні й ті самі. Тут сотий швеллер стоїть. Двигун ЗС 1115, тобто на 24 кінські сили. Маса, обв'язка, все йде однакове. Педаль тормоза і там, і там іде здвоєна. Дуже дешева, я б сказав, під заміну одразу педаль газу і, ну, звичайне зчеплення. 3+1 коробка, насос по центру, повишені, поніжені передачі. Це у нас 240 модель. Тут у нас іде датчики тиск, здвоєний датчик мотогодини, вольтаж і температура рідини в этому колекторі. По колесах 6,12, 7,5, 20 задні. Колія регулюється. Задня навісна система у нас трьохточка, звичайний 25-й палець. Навісна система плита під причеп, плюс 540 обертів, 6-шліцевий вал на вал відбору потужності. Крила в комплекті, ну і зіп, понятна справа. Так, чим відрізняється він від 244-го? На 244-му трішки більша посадка йде. Тобто він більш довга сама платформа зроблена. Є оце от важель додатковий, який під'єднує по факту вам передній привод. Собственно, цим він і відрізняється. Дивимося, як тут зроблено. Знизу у вас проходить напряму кардан. Тобто кардан під'єднуєте, він починає крутити у вас передній міст. Колеса тут стоять такі самі. Крила тут, як на мою думку, трішки більш потужні стоять. Хоча розкоси в них однакові, можливо, просто за рахунок якихось додаткових стяжок. Зараз подивлюсь. Начебто однакові, але ці, мені здається, якось вони згнуться трішки більше. Ну, може, це моя суб'єктивна думка. По задній частині тут, в принципі, все так само. Тобто у вас трьохточка, причіпний механізм, але тут причіпний механізм вже йде на два шплінти. Да? Якщо ви помітили, дивіться, тут трішки відрізняється коробка. Тут у вас один шплінт ось стоїть. Тут у вас причіпний вже тримається на двох, закриває теж повністю вал відбору. Клешні звичайні, на 420 кг підйому, є задній ліхтарик, є ручний газ, керування гідравлікою і ручний, о, вірніше, це стоянкове гальмо, а це ручний газ. І там, і там досить незрозуміло мені чому, але розташований отакий от ящичок для інструментів. Я б його звідси прибрав.
І там, і там у нас вся обв'язка однакова. Тобто маховики, і от ще різниця буде по передньому мосту. Забув сказати, дивіться, який тут передній міст стоїть. Тут стоїть звичайний балочний і такий от маленький шаровий, ось бачимо, да? На цих моделях він вже стоїть більш потужний. Ось бачимо інший кулачковий шаровий міст. Без гідропідсилювача, тяжик іде з іншої сторони. І такий міст у вас буде просто більш потужний. Це зроблено чому? Тому що у вас є передній привод. На такому мості вам просто передній привод би нічого не дав. Ви б не змогли нормально їм керувати. Він без нагрузку не витримав. По цінах, друзі, дивіться, 240 модель коштує 3000 рівно на сьогоднішній день. 244-й, по суті, із відмінності, це повний привід, інший міст стоїть, трішки більша платформа, 3750 доларів. Гарантія 2 роки, і то, і то, і вам, в принципі, закроє плюс-мінус одні й ті самі функції. Понятно, що на повному приводі ви зможете, у вас буде краща проходимість, тобто якщо десь в горку, якщо десь там причеп потягнути, 244-й він вам дасть більше потужності. А там вирішувати вам. Дивіться, друзі, який вам більше сподобається, ось ще червоний стоїть окремо, можу показати на ньому. Тобто, який більше сподобається, таким і користуйтесь. Єдиний от нюанс, подивився і згадав. Трава. Якщо буде якась в'ючна трава, слідкуйте, щоб не намотало на кардан. Це, в принципі, єдиний нюанс, бо він тут досить низько. Десь тут кліренс, виходить, у вас десь 26 см виходить до кардана. На цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, який вам подобається більше. І чекаємо ваших дзвіночків.